Ти хто?
Я твій чоловік.
Я теж.
Що в біса коїться?
Можеш сама подивитися.
Хто це зробив? Мамо,
У тебе був час до твого двадцятиодноріччя, щоб обрати чоловіка. Час вийшов. Сьогодні ти вийдеш заміж.
ти з глузду з'їхала? Я не збираюсь заміж. Забирай їх звідси.
Допоки не обереш чоловіка, будинок ти не залишиш.
Я готовий.
О, це буде весело.
Годі цієї клоунади. Я сама вирішу, із ким одружуватись.
Добре. Оскільки ти у нас така незалежна, я заберу у тебе все.
Ні-ні-ні.
Дивись нову українську мелодраму «Наш перший останній день» на нашому каналі.